Вітаю вас, мої милі! І тож мій перший раночок в Україні. Звісно, ніч була, як завжди, на моїй буремній Сумщині дуже і дуже неспокійною. Але я все ж таки радію цьому ранку, радію, що я дома. І тож ми проходимося з вами по моєму садочку, по моїм квітам, дивимося, що ж треба в першу чергу зробити. І тож проходимося навколо мої улюблені квіти, за якими я дуже і дуже скучила, я вам скажу. Зраночку бджілки на них сидять, собирають пилок. І це мене теж радує. Квітне Фредерік Містраль, такий ніжний і такий запашний. Також поряд у мене Вінчестер Кафедрал. Квіточка дуже-дуже ніжна. Golden Celebration має небагато квіточок, але теж дуже запашна і дуже красива квітка. Деякі з них потребують, бачу, обробочок, чорна плямистість, борошниста роса трішечки присутня, але то все поправиме. Абрахам Дербі, ой, ну такий красивий, я завжди ним милуюся. Дуже має красиву квітку, дуже запашну квітку. Моя любов, квіти моя любов. Артеміс, Корал желе, чаруюча. Пет Остін теж квітне. Взагалі скажу так, я навіть не очікувала, що буде квітнути скільки трояндочок. Зважуючи на те, що така спека в Україні, я думала, що в мене тут взагалі все погоріло. Але чоловік як міг доглядав мої квіточки, і тож вони мене радують своїм квітуванням. Шнеовальцер теж квітне, запашна розкішна троянда. Роді ось така яскрава, весела трояндочка. Трішки теж прихворіла, але то не страшне. Зараз знайдемо фунгіциди, швидесенько все обробимо. Пако Рабан, букет парфе. А ось і молоденька грушка. Подивіться, які красиві груші на ній. Здоровенні такі. Ух!
Гарнюня. Ось трояндочки теж погляньте, як мене зустрічають. Квітнуть. Такі ж веселенькі. King's Pride, моя улюблена. З Нової Каховки. Де ж ти, хазяєчка троянд, яка мені їх продала? Десь, мабуть, далеко в Європі. Лолі теж японочка квітне такими букетиками. Дуже полюбляю ці кольори, завжди вам говорю про це. Краса, краса. А ось погляньте, яка яблунька. Вона зовсім невеличка, але подивіться, які яблука на ній висять. Мої підписники, хто зі мною вже давно, то бачив, що в прошлому році вона була отакою малесенькою і була вся усіяна яблучками, невеличкими, але вона вся була дуже і дуже рясною. В цьому ж році на ній яблучок менше, але вони такі великого розміру. І ви знаєте, вчора вони ще висіли всі на дереві, але ніч була дуже такою вітряною, і ось обірвало. Три яблучка лежать. В цьому році я їх ще не куштувала. Дуже хочеться скуштувати. Не мити з'їм. Смакота. Як я скучила за цим смаком. Так, проходимось по винограднику. Як же не заглянути в виноградник? Зараз ми з вами ще не у винограднику, це в моєму садочку посаджено кілька сортів винограду. Це Руслан. Звісно, що виноград уже урожай зібрано на винограді. Але для мене чоловік залишив ось такі на пасинках. Це пасинковий врожай. Тобто це перший то на Руслані, це сорт Руслан у нас. Перші огроменні ягоди. Хто, може, бачив у мене обзори, то Руслан цей шикарнючий, має сливовий такий присмак. Ягода огроменна, прекрасний сорт. Ось чоловік, щоб для мене зберегти, щоб я скуштувала, поодягав на них ось такі сіточки, бо зараз злобствують і шершні, і після шершнів і мухи, і бджоли, ну, об'їдають, заїдають. І то, щоб я скуштувала ці сорти, які я дуже полюбляю, А саме Руслан до них і відноситься. Отак мені його залишив. Цей виноград, якщо хтось дивився мої виноградні відео, то бачили, що саме ця лоза була повністю обмерзша. Оце пустив він нові пагони вже після заморозків. В червні вони пішли в ріст. І ви знаєте, був ще й врожай непоганий на цьому Руслані. А це, як я сказала, пасинковий. Але я б сказала, що для пасинкового врожаю, то ягода ще й дуже-дуже непогана. По розміру я маю на увазі. А зараз ми біля сорту Анюта, теж дуже смачнющий виноград, я вам скажу. І теж мені зберіг для мене чоловік, теж вже весь урожай зібраний, але ось дві гроночки невеличких залишилось, тож я їх скуштую. Проходимо далі. І не можу пройти біля своєї улюбленої трояндочки Розенштадт Райзінг. Погляньте, яким вона мене квітуванням зустріла. Одна гілочка квітне, але квітне. Красунька, красунька. А ось проходимо й по городику. Ви бачите, що картопля вже вибрана чоловіком, і він посіяв сидерати. Але було дуже засушливо, тож вони не сходили, і тільки після дощику починають сходити. Тож буде діло. І тож підійшли до винограднику. Ви бачите, зустрічають мене черіки, які красивенькі. Такі ж гарні. Помидори, я вам скажу, ну не їла я в Америці смачних помидорів, ні. Була тільки коли в гостях, і там були у хазяйки, у господарочки свої помидорчики. Отам були смачні, а з магазину ні, не смачні. Тож буду куштувати свої. Проходимо у виноградник, проходимо. Що ж у нас тут є? І знову черіки, гляньте, які. Час від часу попадаються, бо ми садили, де були місця такі голенькі, то ми садили. Так, підходимо, подивіться, який розкішний виноград. Ой, Толечка, підскажи, що це у нас?
Ландиш, ландиш.
Соперник? Ні, ландиш. Це у нас ландиш. Погляньте, яка огроменна ягода. Чоловік вирізав уже весь врожай і теж залишив мені ось цю гроночку. Але її потрібно їсти як можна швидше, бо бачу, що вже перестигає ландиш. Так, дивимося. Підказуй, я все позабувала.
Це суперник. Суперник. Це теж маленька гроздочка для тебе залишена.
Соперник. Подивіться. Подивіться, який красивий, гарний. Гляньте, яка алвіка. Дуже смачний виноград. Це той виноград, яким мене чоловік зустрічав учора. Дуже смачнющий, хрустка ягода, але це теж врожай на вимерших уже пагонах.
А ось подивіться мої низькорослі гноми чорненькі. Ох і смачний помидор, ох і смачний. Не діждусь, коли буду його куштувати. Також чорний принц он поодаль, ви бачите. І помидорів, я думаю, що я ще й наїмся. Думала, що їх тут вже попалило сонечко, але ні, ще помидори є. І знову черіки такі тугенькі, такі гарненькі. Ви знаєте, я їхала в автобусі з жіночкою із Німеччини. Вона сама українка, 10 років живе в Німеччині. То вона говорила, що на дачі яких тільки томатів не садила, але всі вони гинуть, хворіють і не може вона ніяких виростити, окрім черіків. От черіки, каже, ростуть у неї дуже гарні. Толечка, покажи, які ось рожеві в нас теж смачний помидор. Це ось інший сорт, сливка. А ось ми підійшли до винограду вогняний. Це чоловік робив прививку, і от було декілька грон, він їх вирізав, а цю для мене зберіг. Сьогодні будемо весь виноград, який збережений для мене, вирізати, тому що скільки ж йому вже, він достиг, він вже готовий, щоб його їли. Тож буду сьогодні насолоджуватися. І тож, сьогодні буде відео дуже таке об'ємне, дуже багато буде інформації. Думаю, що вам буде цікаво. Розкажу, що я буду показувати, що я робила сьогодні цілий день. Першочергових задач дуже багато, але сьогодні спробую обійняти все. І ось першим ділом, що ми робимо? Звісно, підстригаю мамусю. Стрижка, я думаю, вдалася, все в нас гарно. Все, вже підрівнюємо. І все. Та йдемо купатися. <laughs> Отакі наші перші дії. Все. А тим часом, поки я приводила до ладу мамину голівочку, чоловік вирізав ось таку грону. Ви погляньте, приніс для мене зберіг. Який це в нас сорт?
Ландиш.
Ландиш. Погляньте, який ландиш. Чудовий. Вже ж вистиг, так вистиг. <laughs> Буду куштувати. Знаю, що ландиш то є дуже-дуже смачним. Солодющий. А що там у нас ще є? Ну, це малесенький, ну, тим не менш, дуже красивий. О, і огірочечки. Подивіться, які огірочки. Красивезні. А смачнющі, ви знаєте, в Америці точно таких нема.
То пасинковий врожай.
Ага.
Маленькі грони.
Виноград, малесенькі гроночки, це чоловік каже, пасинковий врожай.
І тож раночок розпочинається з сирничків. Рум'янимо сирнички, готуємо чайок, чи хто може буде каву. Ось так. В рідній Україні. Перший мій ранок. І тож зраночку готую, звісно, що готує українська жінка? Борщ. І тож у мене вариться бульйончик, свиняче реберце там у мене вже покладено, бурячок червоненький, морква. Картоплю накришила, роблю зажарочку, ось така вона. Люблю, коли там і часничок, і перчик, тож протушую гарнесенько. Оце цукор, лавровий лист, перчик, вже все там присутнє. З вечора забула покласти квасольку, аби вона набухала, тож я її відварюю в невеликої кількості води, додаючи час від часу холодної води, щоб вона швидше зварилася. Отаким методом готую. І тож борщик вариться, а заодно переглядаю на кухні свою любиму передачу. І тож по телевізору «Одруження на осліп». Не дивилась я цю передачу вже дуже давно, тож, ви знаєте, дивлюся так, з захопленням, можна сказати. Одним глазочком поглядаю, а борщик готується. Тож, що потрібно нам для щастя? Улюблений серіальчик, чи то улюблена передача та приємний запах борщу на кухні. От те саме зараз у мене і відбувається. Борщик готовий. І тож зараз буду насипати та годувати свою сім'ю, маму та чоловіка.
І тож насипала борщик український з українських продуктів. І зараз будемо його смакувати з перчиком да з салком. І тож смачного всім, хто зараз за столом. І ось ми пообідали, і я ставлю своїй помічниці посудомийки брудний посуд. І що хочу вам сказати, ось такий мені лайфхак підказали в Америці, дочка підказала, що коли довго не користуєшся посудомийкою, чи то вона у вас по якійсь причині дуже зажирена, то ви візьміть грамів 150 звичайного оцету, налийте його в ємність та поставте до посудомийки і включіть звичайний режим, при якому ви зазвичай миєте свій брудний посуд. І ваша посудомийка буде як нова, жиру ні каплі не буде. Тож я, приїхавши, звісно, чоловік, <laughs> скажу вам відразу, що не користувався нею, а мив все вручну. Він людина самостійна і сам після себе мив сам. Тож я приїхала, привезли маму, чоловік. Посуду, може, і не так-то багато, але хочеться багато всього встигнути. Тож я перш за все зробила з оцетом ось таку процедуру, а тепер мию посуд. Я думаю, що все буде добре. Бо зазвичай, ви знаєте, коли довго посудомийка не працює, можуть бути якісь збої. А після оцету буде все гарно. Тож випробовуємо лайфхак. А тепер йдемо на двір боротися з хворобами квітів. І так, обробляємо трояндочки, які трішки підхворіли. Також обробляємо і півонії від грибкових захворювань. І тож, практично минає мій перший день вдома. Весь він був в русі, весь він був в турботах, багато чого переробили, охватить хотіли дуже багато всього. Але, звісно, що за один день всього не переробиш, тож роботи дуже і дуже багато. Бажаю вам, мої милі, всім миру та добра та найскорішої перемоги, щоб ми всі жили під мирним українським небом, робили улюблені справи, милувалися природою. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. До нових зустрічей!